Привіт, мої любі дітки! Дуже рада вас вітати! Сьогодні пропоную послухати казку Ольги Зубр «Як зайчик сон шукав». Вмощуйтесь зручненько та слухайте казочку. Настала ніч, а зайчикові не спиться. Сидить собі під ялинкою, оченятами кліпає. Зашелестів у листячку їжачок. Чого не спиш, зайчику? Питає. Та не спиться, десь сон мій подівся, відповідає зайчик. Де ж це ти бував, що сон загубив? Посміхнувся їжачок та й побрів собі далі. А й справді, думає зайчик, де ж це мій сон подівся? Треба його пошукати. Позаглядав він під ялинкою, у кущах, заглянув у мишачу нірку, а сну ніде немає. Піду в сови поспитаю. Вона мудра, може, підкаже, де мені сон шукати. Пішов зайчик до старої сосни, на якій жила премудра сова. Й питає: Добрий вечір, тітонько сова, підкажіть, будь ласка, де мій сон шукати? Вам з високої гори все видно. Чи не бачили його? Без нього заснути не можу. Дуже він мені потрібен, просить зайчик. Бачу, бачу, відповіла, примружившись сова. Он де він, на тім краю лісу, під ялинкою сидить, журиться, тебе чекає. Біжи мерщій. Зайчик кинувся на край лісу, а ліс великий, довго доведеться йому серед сосен та ялинок стрибати. Біг, біг, стомився, упав під сосною, лежить, відхекуючись. Ось трішки відпочину, а потім далі побіжу, каже зайчик. Та від бігу так стомився, що не счувся, як заснув. Так і ніч минула. А вранці, як прокинувся, нічого не втямить, де він, що з ним. Сів, почухав потилицю, згадав нарешті, як сон шукав. Ой, каже, здається мені, що сон мене швидше знайшов, ніж я його. Добре, що він у мене пруткий та спритний, а то довелося б мені по нього аж на край лісу бігти. Малята, сподіваюсь, що вам сподобалась казка. Скажіть, хто з героїв казки вам найбільше сподобався?
Хто не міг заснути? Так, зайчик. До кого звернувся зайчик за порадою? До сови. З ким зустрівся зайчик? Так, з їжачком. А де зайчик шукав свій сон? Так, в лісі. Поміркуйте, малята, чому зайчик не міг заснути? Що було б, якби зайчик не міг знайти сон? Дітки, сьогодні ви великі розумнички. Дякую вам. До нових зустрічей!